Доброго раночку, дорогі батьки та любі діточки. Сьогодні ми з вами продовжуємо тему безпеки дитини. Вчора ми з вами поспілкувалися про пожежу і як треба себе вести при ній. А сьогодні я хочу, щоб ми з вами допомогли пожежнику, зліпили для нього вогнегасник. Для ліплення нам буде потрібно дощечка, стек, чорний пластилин та червоний. Починаємо!